Внутрішні війська й надалі поповнюватимуть призовниками. Перехід на контрактну службу проходитиме поступово і триватиме аж до дві тисячі сімнадцятого року. Наша знімальна група цими вихідними побувала у кількох військових частинах. Одна з них забезпечуватиме конвоювання підсудних, а також залізничного та автомобільного транспорту, а інша охоронятиме стратегічно важливі промислові підприємства.
Роман пішов служити за власним бажанням. Протягом двох тижнів проходив курс молодого бійця. Хлопець вже вміє користуватися зброєю, а на питання журналістів, як справжній військовий, відповідає так точно.
Позавчера мы были уже на стрельбах. Более-менее люди отстрелялись, все в хорошей подготовке, с знаниями. Поэтому у нас в конвое служат образованные и порядочные люди.
Роман – один з тридцяти п'яти юнаків, що минулими вихідними присягали на вірність у частині тридцять п'ятдесят чотири. Вони будуть проходити стажування у судових, зустрічних вартах, охороні військових об'єктів та громадського порядку під час масових заходів.
Даже был конкурс, потому что мы из пятидесяти человек отбирали тридцать пять. То есть, м, поэтому было из кого выбрать, и люди очень охотно шли.
двісті тридцять чотири призовники вже поповнили лави внутрішніх військ протягом останньої кампанії. Більше п'ятисот хлопців з цієї військової частини приєднаються до них протягом місяця.
Міністерство оборони відмовилось від строкової служби. Враховуючи ті специфічні завдання, які сьогодні покладені на внутрішні війська, ми не відмовляємося від строкової служби і на слідуючий рік також будемо призивати особовий склад, маю на увазі хлопців, які закінчили школу.
А от призовники першого полку внутрішніх військ, окрім показових виступів, радували родичів ще й строєвими піснями. Ці п'ятдесят сім хлопців охоронятимуть об'єкти Південмашу. Перш ніж викладати їм військові науки, у частині новобранців навчили підтримувати бодрість духу.
Песня помогает солдату служить. Вот. Э, Если вы видели, как хорошо вы исполняли песню военнослужащие, э, во-первых, им проще э, осваивать строевой шаг, для них это м, как-то релаксация. Ну и песня показывает дух солдата.
Хтось з хлопців служитиме дев'ять місяців, хтось рік, кажуть командири. Втім, вже після проходження строкової служби майже чверть з них зазвичай стають контрактниками. Втім, більшість йде до армії, щоб стати справжніми чоловіками.
Сам захотел в армию. Мы его отговаривали. Говорит, хочу быть настоящим мужчиной.
Дисциплина и чувство локтя товарища. То есть, когда ты знаешь, что помощь только, м, ну, надеяться не на кого, на своего друга или на себя.
Строкова служба у внутрішніх військах існуватиме до дві тисячі сімнадцятого року. Потім усі підрозділи перейдуть на контрактну. Юлія Крива, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.